Що для вас означав момент, коли територію А зняли, ну буквально зняли з ефіру? В одному старезному інтерв'ю ви казали, що це могло бути через конфлікт з Олександром Пономарьовим.
Я таке казала? А де це ви таке вирили?
Так, я ж кажу, старезне. Я вам <laughs> знайду, я вам покажу, ми тут вставимо.
Ой, мені це нещодавно нагадав Андрій Великий, керівник Львівської хвилі.
Угу.
Він каже: скажи про це, я чекаю, поки ти скажеш про це правду. Але я йому кажу: ти знаєш, я пам'ятаю це, але в мене... Я ніколи не тримаю зла ні на кого, і я не хочу пам'ятати нічого поганого. В світі так багато прекрасного, чого я повинна пам'ятати це погане. Але так, він відіграв свою роль в тому, щоб захейтити територію.
Ми могли би про це детальніше зараз поговорити?
Ні, не хочу навіть взагалі про Пономарьова говорити. <laughs>
Ви зараз ніяк не підтримуєте спілкування?
Ні. Якось я хотіла його запросити в якийсь проєкт, але він був зайнятий, і я подумала, ну, воно і на краще. Можливо, за стільки років нам варто було би там десь зустрітися, поспілкуватися про це.
Угу. Можливо, об'єднатися заради спільної мети?
Ну, поки що в нас нема спільної мети.
<laughs> Окей.
<laughs> Її можна завжди знайти, але от реально ми з ним не пересікались, це і слава Богу. Ну, я не ну, якби, дивіться, якби ми десь були потрібні одне одному, як митці, які можуть щось спільно зробити для нашої країни, напевно, ми б об'єднались. Але от я 10 років їздила на фронт і прифронтові зони, я ні разу не зустріла там Пономарьова.